Доброго ранку, любі малята! Хай сонечко зранку вас всіх привітає, птахи за віконцем пісні заспівають, хай вітерець прожене всі хмаринки, цей день подарує чудові хвилинки. А зараз, діти, пропоную вам послухати вірш Віктора Бойко «Травень художник». Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату. Не запитує, чи можна, все малює, він художник. Намалює озеро, комарів під лозами і кульбаби у траві, найсправжнісінькі, живі. Синім річку намалює, травень синю фарбу любить. І червону, і жовту, і чорну. Шипотить під вітром клен, не забув ти про зелену. Ось такий, діти, травень художник намалював весняну природу. А я буду прощатися з вами. До нової зустрічі!